З ким поведешся, того наберешся, кажуть в народі, а що ж говорить Біблія? В Святому Євангелії від Матвія, 10 розділ, 41 вірш написано: «Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу». Амінь. Тому ми і стараємося бути в з'єднанні з нашими пасторами Юлією та Станіславом Салтаненко, оскільки це люди, які ведуть до Бога. Вже понад 30 років вони служать Богу, мають плід і результат – це тисячі, десятки тисяч спасенних душ, які присвячують своє життя Богу. Я не хочу нести відповідальність за те, скільки я зібрала <laughs> пліток і якими плітками поділилася. Я хочу ділитися Словом Божим і мати також нагороду пророка. Підписуйтесь на телеграм-канал наших пасторів Салтаненко.